Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам казку Іванові кавуни. Приємного прослуховування. Біля моря край затоки, де вкриває степ широкий ковила, буркун, катран, жив давно дідусь Іван. Не було у того діда ані брата, ні сусіда, тільки степ, куди не кинь, та солом'яний курінь. Правда, мав Іван дружину, хвору бабу Василину, мав іще кузу руду та із ясеня дуду. Як, бувало, дід заграє, степ навколо завмирає. Не шелесне море трав, так старий чудово грав. Та дуда не часто грала, бо в степу дозвілля мало, роботящий дід Іван щовесни садив баштан, прикладаючи уміння до землі і до насіння, по-хазяйському, як слід, працював невтомний дід. І росли на тім баштані, теплим сонцем осіяні, подарунки цілини, кращі в світі кавуни. Хто хоч раз було одвіда на баштані того діда, припадав до кавунів, вихваляв і знову їв. Через те я не беруся описать того дідуся до пуття і до ладу, краще приклад наведу. І якось влітку до баштана біс приніс одного пана. На баштан поглянув пан і велів спинить ридван. Був живіт у того пана, наче діжка, наче ванна.
Хочу, кавуна, заплачу за все сповна.
каже, А Іван йому ласкаво: торгувать не наша справа. Ось тобі козацький ніж. Вибирай, сідай і їж. В гаманець сховавши гроші, вибрав пан кавун хороший, нахилився, щоб узять, і не зміг його піднять.
О,
сказав вельможа,
я піднять його не можу, але жаль кавун лишить.
І почав його колить. Пан сопе і ледве дише. Умостив кавун зручніше.
І, неначе сатана, сам припав до кавуна. Уминає, промовляє: «Матір Божа пресвятая, скільки я на світі жив, а такого ще не їв». Але що там матір Божа? Тільки з'їв кавун вельможа, так роздувсь його живіт, що злякався навіть дід. «Що таке?» – Іван питає. Пана зовсім розпирає. Вже тріщить на нім очкур, раптом гуркнуло гур-гур. Так рвонуло, як з гармати. Аж луна пішла гасати по ярах, по ланах, і зігнув старого жах. Дід упав і встать не може. Але де подівсь вельможа? Розірвавсь на клапті пан. Залишивсь один жупан. Видно, гість ум'яв немало. Коли гостя розірвало, розірвало, рознесло, тільки в полі загуло. Так тобі і треба, враже. Але що урядник скаже? Візьме діда за бузувір та й потягне у Сибір? Сів старий і зажурився. А тим часом день скінчився. В теренках заплакав сич, засвітила зорі ніч. Ніч, люблю твій присмерк синій на великій Україні, коли вся природа спить, лиш на греблі млин шумить, коли соняшники в полі, розкриваючись поволі, золотий медовий цвіт, повертаються на схід, повертаються зненацька, наче армія козацька, що прийшла з війни на Січ. Соловейко, верби, ніч. В ніч оту Іван Горбатий покректав і став кунятий. Спав, не спав, а так дрімав. Потім голову підняв, і привиднілось Івану, щось полізло по баштану, прямо з гудини, в полин, і спалахнув кавун один. Що ж це справді означає? Сам себе Іван питає. Хоч би місяць вийшов з хмар, а кавун горить, як жар. Може, в небі вража сила цей кавун кудись котила і жбурнула з висоти?
Треба ближче підійти. Взяв баштанник з переляку неабияку ломаку, саме ту, що замашна, та й пішов до кавуна. Подивився зверху, збоку. Чудо вигналось нівроку. Дід його туркнув у бік, а кавун від нього скік. Підожди, баштанник каже, дай тебе пощупать, враже, чи достиг, чи не достиг. А кавун ще далі плих, підстрибнув і покотився. Дід вже бігти заморився, вже не чує власних ніг, а кавун все плих та плих. Поки обрій не зайнявся, по степу Іван ганявся, та нарешті між кущів диво дивнеє зловив. З переляку дід трясеться, а кавун тріщить і рветься. Норовить втекти кавун, і сказав старий горбун: Підожди, собачий сину, не пручайся, лізь в торбину. І уже у сяйві дня дід вернувся до куріння. Жар кавун дістав з торбини та й гукнув до Василини. Кинь, стара, збирати хмиз, глянь, що я тобі приніс. Причвалала баба хвора, подивилась і говорить. Бігав ти недаром ніч. Цей кавун чудова річ. Він, як сонце променистий. Дай мені шматочок з'їсти. Може, видужую я. Решта скибок вся твоя. Дід Іван на теє слово: Будь, голубонько, здорова. Їж хоч 10 кавунів. Я ж для тебе їх садив. Та лиш баба скибку з'їла, розцвіла, помолоділа, на вустах рожевий цвіт. Що то значить? Крикнув дід. Глянь на себе, Василино, ти розквітла, мов калина, як в далекий давній рік. Дід аж висунув язик. Ну, старий, сказала дівка, славна дівка чорнобривка. Грай веснянку на дуду, танцювати я піду. А Іван стоїть в печалі. Як ми жити будем далі? Я старий, ти молода. Отже горе, ще й біда. Не біда, красуня каже, нас любов ще дужче зв'яже. Ти сідай, кавун кінчай, а насіння заховай. Взявся дід кавун вминати, і швидко горб почав зникати.
Появився русявий чуб, став Іван міцний, як дуб. От яка чудова зміна! Усміхнулась Василина. Ти не той і я не та. Молоді прийшли літа. Може, візьмеш, хлопче, дівку, а Василину Чорнобривку, та й підемо, як в давній час, танцювать за перелаз. Праця юних окрилила, та дізналась темна сила, що зійшла для них зоря, і помчала до царя. То не жайворонок зранку заспівав свою веснянку, то заграв юнак Іван, аж завмер увесь баштан. І пішла, пішла непевно танцювати Василина, тільки виляски летять через річку, через гать. Підсипай Івану жару, я іще не так ударю. Ой ти, ластівко дуда, що нам море, ще й біда. Та біду не слід чіпати. Йде сама вона до хати. Подивіться за курінь. Звідкиля це чорна тінь? Звідкиля вона взялась, чорним змієм простяглась на баштані з краю в край, а за нею поліцай. Поліцай махнув рукою. Становись переді мною. Височайший є указ. До царя приставить вас. А яка тому причина? Запитала Василина. Що за гори, за моря треба дибать до царя? Петербург, а не за море. Поліцай обом говорить. Цар бажає, щоб Іван для панів садив баштан, щоб набралось панство сили, щоб вельможі молоділи, а іще велять пани закувать вас в кайдани. Кайдани? Іван аж скочив. Це для рук моїх робочих? Не діждуться вороги, щоб носив я ланцюги. Згинь з очей, мара лихая. Та як тріснув поліцая, поліцай у землю вліз, аж задер кирпатий ніс. Сповісти царя, паскуду, що служить йому не буду, ні царю, ані панам я насіння не віддам. Хай повидохнуть прокляті. Треба, жінка, нам тікати, бо гляди ще доженуть. Став Іван збираться в путь. Взяв козу, дуду, торбину, взяв дружину Василину, запалив курінь, курай та й подався на Дунай.
Десь у скелях за лиманом глечик схований Іваном, у якому він зарив зерна дивних кавунів. Вже пройшло багато років, вже звільнився степ широкий від загарбників панів, ген в степу лунає спів. То зібралися юнати те насіння відшукати, в добру путь, нелегку путь, хай вони його знайдуть, бо ж народ наш працьовитий хоче вічно молодіти, робить мудрі відкриття, щоб продовжити життя. Побажаймо дітям вдачі, батьківщина їм віддячить. Якщо юне покоління відшукає те насіння, і укриють знов лани чудодійні кавуни. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення та підписку. До нових творів!